Так, всім доброго дня. Є в нас в продажі такий он квадроцикл Лінхай чотириста. В дуже добротному стані. Повністю вже всюди позмащували, бо то, як його купляєш, ну, ви розумієте, роз- ніде нема ні смазки, ні нічого. Повністю провірений, проїхали на ньому сорок кілометрів. Всі шарові, все, хрестовини позалівали саліто, солідолом спеціальним. Є лебедочка, є пульт до лебедочки. Ціна буде п'ять шістсот. Дивіться на ту лялечку. Все працює, все перевірено. Акумулятор повністю, все, спиночка. Є навіть на, ставлюся на документи, хто хоче, номера от будуть зараз виробляємо. Маслі моторчик теж, маслі мото, масло поміняне в моторі. Бо там кажуть, що на тому маслі можна їздити, якщо з заводу. Краще не їздити, бо воно в два рази ресурс мотора падає. Бажано зразу замінити. То там масло замінене стоїть, мітуль. Зараз вам покажу, заведу, все працює. Реально як часики. Є галогенні фари. Плюс підігрів ручок є. Чуєте? Працює дуже класно. Є понижені передачі, є повишені передачі. Тут, ну, підійди сюди. Покажи моніторчик. Аварійочки. Плюс тут є лебедка. Включається, включається і є пульт. Дивіться. Два колеса задній або повний привід. Вони, цей квадроцикл на карданах, а не на ланцюгу. Це дуже добре і він буде дуже добре їздити. Коробочка автомат, є ручні тормоза. Ну, все як має бути. Когось буде цікавити, то пишіть.
Нормально.
Так, є водяне охолодження, радіатор вон стоїть. Бачите, диски титанові. Є форкоп, підвіска задня.
А тут як вперед зад.
Є підігрів руля. Тут собі вмикаєте, бачите, різні положення. Тут дуже буде ефективно.